Привіт, друзі! З вами maxfelix сорок два. Перед вами моє робоче місце, і ви вже його раніше теж бачили, але ми сьогодні оглядаємо ігрові крісла, так звані ігрові крісла. Тому у нас сьогодні буде такий ракурс, і почнемо ми розмову з представника бренду Cougar. Бачите, характерна емблема. Модель називається Armor One X. Дане крісло в користуванні у мене вже більше п'яти років. І перше, що варто сказати, дивлячись на нього після п'яти років експлуатації, те, що воно досить ще непогано виглядає. Так, тут можна звернути увагу, що є певні продавленості від ніг. Тут у нас є певні сліди, які повторюють каркас під поролоном, тому що все ж таки воно продавлюється, як би там не було. Але в цілому матеріал виглядає непогано, та і крісло загалом виглядає непогано. Ну, тут все залежить від того, як ви ним користуєтесь, наскільки ви бережні. Наприклад, я ще в перший місяць експлуатації затер даний борт ем, до безпосередньо стінок стола, тому що коли я сідаю, відповідно заїжджаю, виїжджаю звідси, я можу зачіпати гострі частини Д С П, і до цього я і потер. Словом, коротко по регулюваннях. Звісно, у нас є регулювання висоти, у нас є регулювання відкидання спинки, <clears throat> ну а також є механізм гойдання, який активовується цим же ж важелем, яким ми опускаємось, просто ми його витягуємо на себе і нам стає доступне гойдання. Втопили назад, гойдання залочило, залишився лише невеличкий мікролюфт. Також там є пружина, яку можна регулювати переднатяг, і це посилює або послаблює можливість гойдання, тобто робить його м'якшим або жорсткішим. Це, звісно, не повна комплектація. У нас тут іще були підлокітники. Тож про підлокітники. Підлокітники у нас кріпилися знизу, відповідно, з лівого і з правого боку. Підлокітники мали у нас регулювання по висоті та по такому куту сходження. Відповідно, коли ви сидите, чи у вас руки рівно, чи у вас руки сходяться, розходяться, ви собі могли підлаштувати. Більше тут ніяких регулювань нема, то тут такий так званий два де тип. Ось, чому я їх не чіпляв, тому що крісло я заставляю зазвичай під стіл, і відповідно підлокітники мені заважали це зробити. Ну, теоретично тут можна поміститися, але це прям впритик, і це дуже незручно, і це буде постійно шоркати. Ось, також, що ще у нас входило до комплектації, це у нас підтримка шиї, така от подушечка теж з екошкіри.
Також у нас була підтримка попереку, подушка, яка вже, бачите, трошечки постраждала. Вона тут чіплялася на стропах, відповідно, її можна було рухати вверх-вниз. Якби на цьому все. Вона не була дуже зручна, тому практично одразу я замінив її на таку додаткову покупну подушку, яка ніяк тут не кріпиться. Єдине, що вона заставляється тут, де у нас є така буцім бокова підтримка, і таким чином вона тут тримається, і можна там, коли ви сидите, трошки собі вище, трошки нижче. Такий от вихід з ситуації. Також, що тут я додатково використовував, це різноманітні накидки на крісло, які там з тканини, які можна прати. Я навіть зараз покажу, як це виглядає. Просто через те, що це все ж таки у нас екошкіра. Екошкіра і літо це дорівнює жарко. Сидіти на цьому незручно, постійно треба щось підстеляти чи якісь чохли використовувати для того, щоб покращити свій комфорт. Загалом, що мені тут не подобалось, почнемо ми з цього. Це дуже довга сидіння, сідушка сама досить таки довга, відповідно, під мій зріст, якщо я сиджу і колінами впираюсь, ну, цією частиною ноги, де нога згинається, я не достаю своїм попереком до сідушки. Якщо я посунуся далі, в мене вже ноги не приймають зручне положення. Ну, це особливості моделі, і на той час, коли купувалося, ще великого такого вибору не було, тому ну, от виходило з такого положення. Ось це, напевно, найбільше було незручно для мене. Тут навіть продавилися від ніг ділянки через те, що більш був на них тиск через, ну, через довжину. Ось, також з мінусів це досить такі маленькі коліщатка. Чи вам зараз покажу самі ці коліщатка. Ось, вони досить таки маленькі, що може створювати незручності, коли ви там пересуваєтеся, будь-яка складочка на килимі, чи на паркеті, чи там будь-яке е, якесь, не знаю, засмічення, чи що вже вам створює серйозну перешкоду у рухові через маленький розмір коліщат. Хоча з хорошого у нас коліщатка закриті такими а-ля крилом, таким, яке не дасть вам вашій шкарпетці замотатися в це коліщатко, ну, <laughs> для прикладу. Також коліщатка з звичайного пластику, ніякого там покриття спеціального нема, тому і ковзають вони там не супер-пупер легко. Тепер з плюсів. З плюсів це у нас металева рама, на якій стоять коліщатка, ну і крісло, що в принципі дає стійкість конструкції і надійність, звісно. Також матеріали. Дане крісло досі продається, хоча модель вже досить таки стара.
Це говорить про те, що користується попитом, практичне, довговічні матеріали, як бачите, ну, навіть попри те, що на ньому сиділи там цілими днями протягом майже шести років, воно досить таки ще непогано виглядає. Ось. Ну і ціна, хоча, знову ж таки, ті гроші, за які воно купувалось тоді, і ті гроші, за які воно коштує зараз, це практично вдвічі різниця в ціні, але тим не менш конкурентно воно має хорошу ціну. Ось. Чому ми оглядаємо сьогодні не лише його? Тому що все ж таки, коли я почав більше працювати і довше проводити час, мені стало вже незручно за ним сидіти, і я замінив його на інше. На інше я замінив, і якщо ви були уважні, бачили цю коробку, то навіть бачите назву моделі. Отож, друзі, Cougar Speeder в кольорі Black, тобто чорному. Це крісло виготовлено з сітчастого матеріалу, що одразу вирішує проблему, яка була з екошкірою, тобто нам не буде в ньому влітку жарко. Не буде наша шкіра прилипати до матеріалу, відповідно, як мінімум в цьому вже буде комфорт. Також, що зразу кидається в очі, це набагато коротша сідушка, що в принципі для мене було критично, та е, набагато більш виражена ергономічна форма даного крісла. Відповідно, якщо ми хочемо назвати дане крісло ігрове, ну, нам, напевно, треба його розвернути ось таким боком, і тоді, ну, та, воно схоже на якийсь там кокпіт гоночного боліда, напевно. Ось, але спереду воно виглядає як офісне крісло з підтримкою біч, поперековою, ну, яку добре видно звідси, у нас тут є окрема подушка для даної реалізації даної підтримки. Також у нас є стійка з регулюваннями для підтримки голови, шиї, ось яку тут можна теж там вище, нижче регулювати. Регулювань тут насправді дуже багато різних, і ми зараз постараємося плюс-мінус показати всі, які є. Там, сподіваюся, що це все буде видно. Давайте, напевно, з простого, це, ну, шия, як вже ви бачили, тут можна опускати, піднімати дану, можна нахиляти, нахиляти по цій осі і нахиляти, відповідно, по цій осі. Це вже собі сідаєте, підлаштовуєте, як вам зручно. Наступна дуже класна штука і прям обов'язкова, це регулювання висоти спинки. Робиться дуже легко, просто беремо рукою, піднімаємо, зафіксуємо в тій точці, якій потрібно. Коли ми дійшли до верхньої точці, точки, можемо ще раз е, припідняти, і він опуститься в самий низ. Можемо знову підняти там на одну позицію, на дві, на три позиції, максимально вверх, і знову вона опуститься.
Відповідно, теж сіли, під себе підігнали. Ну, все як в автомобілі, теж треба завжди під себе підганяти. Далі, підлокітники. Теж тут досить цікаво. У нас є можливість піднімати, опускати відповідно. Це одна площина регулювання, також можна вперед-назад регулювати, це у нас відповідно друга площина. Можна їх зводити, розводити в такий спосіб. Ну і можна його, наприклад, розвернути і підняти, відповідно, ми отримаємо такий от підйомчик. Можливо, комусь буде лікоть зручно ставити саме в такому, в такому положенні, не знаю. Ось. Далі, з регулювань, це у нас, звісно, класика класик. Це у нас газліфт. Відповідно, тут реалізація вже на тросах, тобто тут до кожного важеля підходить тросик. Ми нажимаємо, опускаємось, можемо собі там підігнати під зручне для нас положення. Собі сіли, відрегулювали підлокітники, як, як вам зручно. Відповідно, якби, як бачите, завдяки габаритам крісла я з підлокітниками спокійно собі поміщаюся під стіл. Можу заїхати, можу поставити руки, можу звести підлокітники, якщо хочу так посидіти. Йдемо далі. Далі у нас є два важеля ось тут. Відповідно, що вони роблять? Цей важіль, коли ми його підтягнули на себе, дозволяє нам посунути саму сідушку, причому вона повертається сама. Ну, зараз я сиджу, тому вона не може піді мною так легко повернутися. Але якщо я це покажу вам ось так, як бачите, вона сама підтягнулася, тобто для того, щоб її витягнути, мені треба прикласти певне зусилля, але повертається вона сама. Ось наступний важіль у нас розблоковує спинку, нахил спинки. Тобто ми його включили, руки прибрали і можемо собі спокійно відхилитися. Можемо собі погойдатися, якщо нам хочеться. Там зайняли нам зручне для нас положення, знайшли цей важіль, виключили його, все, спинка прийняла те положення. Далі так само включили, зайняли більш там рівне положення, виключили, все, вона тримається. Ну, в неї є там певні, ем, так би мовити, позиції, в яких вона фіксується, тобто їх ще треба буде вгадувати. Також одна досить таки прикольна штука, яка є в даному кріслі, це висувна поличка для ніг. Тобто ми можемо собі закинути ноги в кінці робочого дня, розблокувати механізм цей гойдання і собі побалдіти трошки.
В такому плані. Ну і відповідно сховати, якщо нам цього не потрібно. А, так, ну, сподіваюся, вам було все видно. Е, по е, матеріалах, знову ж таки, е, повертаємось до того, що це у нас сіт, сітчаста така тканина, сітчастий матеріал, який дозволяє дихати вашому тілу і вам не буде жарко. Також це пластик, металева, так само опорна конструкція. Коліщатка у нас вже йдуть збільшеного розміру, причому значно збільшеного розміру. І також, що я захочу зауважити, що ці коліщатка мають, ну, щось на зразок тефлонового покриття, щось схоже як ем, ніжки в мишок, для того, щоб краще скользити. І дійсно ці коліщатка досить таки м'яко рухаються навіть по, по килиму. Е, тут у нас така вставочка під карбон аля, е, що, напевно, єдине робить його прям виглядає як якийсь чимось спортивним таким. Ну і, можливо, ця от конструкція. Це все теж пластик, завдяки чому конструкція не є дуже переобтяженою. Метал використовується там, де рама, метал використовується в всіх механізмах регулювання. Тут у нас застосовуються тросики, що, в принципі, теж досить таки футуристично порівняно з старими моделями, де все робилося одним важелем, грубо кажучи. Ось, то тут досить таки воно по-новомодному зроблено. Ось. І що найголовніше для, для даного крісла, ну і для його власників, це те, що у нас є е, досить таки добре розвинена підтримка. Ми можемо підрегулювати, виставити це крісло під параметри свого тіла. У нас регулюється виліт сидіння, у нас регулюється висота спинка, нахил спинки. Також є можливість відрегулювати висоту самого сидіння, гнучко налаштовується підлокітники. Ну, словом, можна нахвалювати довго і нудно. Також з плюсів, що мені сподобалось, це такий кант обабіч від сітки, тому що, ну, зрозуміло, що сітка, вона хоч і буде довговічна, але все ж таки її пошкодити можна. І оцей от борт, він якраз буде запобігати тому, що ми можемо об стіл десь шарганути цією сіткою і пошкодити. Так само тут у нас пластик закриває бічні грані, що теж, я думаю, позитивно на довговічності проявить себе. Ось. А, та й загалом можна ще також зауважити, що збірка її досить таки проста. Немає нічого складного, в комплекті є всі болти, шестигранники, навіть запасні болти, гвинти.
Ось єдине, що мені от точно не сподобалось, це транспортування, тому що от наскільки масивна, величезна просто коробка, і жодних ручок тут не передбачено, важить вона двадцять п'ять кілограмів, і довелося її тягнути на п'ятий поверх, і це було прям дуже незручно. Ось, а так в користуванні дане крісло буквально два дні, тому поки що якогось там прям фідбеку негативного точно немає, тому що не зіштовхнувся ще. Але ви можете написати в коментарі під відео все, що вас цікавить, можливо, там через півроку, коли будете дивитися, і вже буде що розповісти. Ну, а на цьому наразі все. Ми оглянули два крісла, відповідно, моє старе Cougar Armor One X і нове Cougar Speeder Black. Та вони обидва від Cougar, але Cougar нічого мені не занесли, це все куплено за власні гроші. Тож, я думаю, що був цілком об'єктивним. Ну, наразі це все. Дякую за увагу. Переходьте на прямі трансляції, де ви побачите теж це крісло. Ну і будьте здорові!